Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо голубці, але не класичні голубці, а дієтичні. Такі голубці можуть споживати всі. Спочатку я беру невеликий качанчик капусти і підготовлюю його, як звичайно, на голубці. Я це роблю, відварюючи у підсоленій воді. От листочки обібрала, обрізала оці прожилки на них, тобто листочки підготувала для голубців. Так як не всім можна вживати рис, то в цих голубцях рису не буде. Замість рису я заздалегідь відварила склянку ячневої крупи. Крупу промила, залила двома склянками води, підсолила і відварила до випарювання води. Каша в мене охолола вже, тому вона така затверділа, я її трошки розімну. Одну цибулину нарізаю довільними шматочками, я нарізаю невеликими кубиками. Так як голубці в мене дієтичні, цибулю я не підсмажую, отак сиру і додаю до нашої ячневої каші. Шулячок капусти в нас лишився, тому я відрізала невеличкий шматочок і нарізаю його дрібненько. Раз я сказала, що ці голубці в мене дієтичні, тобто їх можна їсти діабетикам. А раз можна їсти діабетикам, то ми не додаємо в ці голубці моркву, так як тушкована морква відварена для діабетиків протипоказана. Капуста ж у цих голубцях додасть соковитості. Тепер до нашої начинки додаю фарш, підсолюю, додаю чорний мелений перець і все ретельно перемішую. Фарш готовий. Тепер капусту, яка лишилася, подрібнюю невеличкими шматочками і буду її відправляти в кастрюлю на дно. Мій чоловік любить, коли стушкується така капуста, їсти її хоч з кашею з якоюсь, хоч з чим, хоч просто так з хлібом.
Подрібнену капусту відправляю в кастрюлю, в якій будуть тушкуватися голубці. Підсолюю і переминаю її. Тут у мене є такі три кісточки з гомілок. Я їх відправляю на дно кастрюлі, нехай дають свій аромат і юшечка буде смачніша. Формую голубці і складаю їх в кастрюлю. На дно кастрюлі я ще додала три лаврових листочки. Звичайно ж, приправи можете додавати ті, які вам більше подобаються, але мені здається, сюди більше нічого й не треба. Знову нагадую, що голубці в нас дієтичні, і тому я сюди не буду додавати ніякого томату, а зараз додаю пів склянки води, накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Проварилися голубці в мене десь з півгодини. Ввібрали в себе воду, і тепер я голубці заливаю сироваткою. Ще вони тушкуються півгодини, хвилин сорок, а в кінці додаю зелень. Із зеленню протушкуються пару хвилин, виключаю вогонь і лишаю на плиті їх хвилин ще на десять. Тепер насипаю, додаю сметанки до них і ласуємо. Цю страву зручніше їсти ложкою. М-м-м. Як же це смачно! Хоч ці голубці дієтичні, але вони дуже смачні. Якщо ж ви не притримуєтесь дієти, додайте до цих голубців помідори, як я це зробила своєму чоловікові, або замість сметани візьміть майонез, і це теж буде дуже смачно. Я ж їла без помідорів і без майонезу, і це теж було смачно, але додала ще зубчик часнику сюди. Готуйте, смакуйте разом зі мною і будьте здорові. До нових зустрічей. На все добре. Нехай вам щастить у всіх ваших справах.